Почнемо, звісно, з огляду ситуації на фронті. Отже, сьогодні свою оцінку наступу ЗСУ дали у Генштабі Збройних сил Естонії. Зокрема, начальник естонських сил оборони, полковник Ееро Ребо. Він вважає, що найважливіші для поточного етапу війни події зараз відбуваються саме у Запорізькій області, де ЗСУ продовжують наступ і на окремих ділянках прорвали оборону окупантів. А зокрема, за його словами, мова йде про так звану лінію Суровікіна у Запорізькій області, яка всіяна не лише мінними полями, але й протитанковими загородженнями і системою окопів та бліндажів. Також начальник Генштабу Сил оборони Естонії додає, що російські сили намагаються контратакувати і тим самим відвести українські сили від Запорізької області у напрямі Лимана та Кремінної. Ну, але там росіяни досі не досягли в цьому успіху. Вже кілька місяців насправді ЗСУ вдається тримати під контролем усі спроби прориву на Лимано-Куп'янському напрямку. Ну і крім цього, на думку Ребо, з моральної точки зору важливо те, що відбувається в районі Бахмута, де ЗСУ так само досягли певних територіальних успіхів. Адже це напряму пов'язано із наступом у Запорізькій області.
Українці утримують населені пункти на південь від Бахмута, що швидше за все дає їм значну тактичну перевагу, чинить тиск на російські війська, створює необхідність перекидання туди додаткових резервів росіян і тим самим за великим рахунком підтримує дії українських сил на запорізькому напрямку і в наступі.
Хоча далі начальник естонського генштабу додає, що для розвитку успіху на запорізькому напрямку і поглиблення прориву оборонних ліній окупантів ЗСУ доведеться залучати додаткові сили. І питання полягає в тому, як швидко це вдасться зробити. Також Ребо зазначив, що українські сили оборони націлюються на військові об'єкти, щоб чинити тиск на логістичну систему росіян. Ну а ще він відзначив, що росіяни постійно вдаються до терористичних атак якраз після того, як ЗСУ домагалися будь-яких успіхів. Тобто росіяни свідомо атакують мирні цивільні об'єкти, мирні міста, коли не мають жодного успіху на полі бою, аби якось спробувати залякати українців. Втім, окрім оцінок Генштабу Естонії, варто, звісно, розглянути і інші дані аналітиків. Зокрема, проект Deep State повідомляє, що українські бійці під час наступу на півдні України продовжують тиснути на противника і змогли просунутися на захід від Роботиного.
При цьому біля Новопрокопівки та Вербового не вщухають тяжкі бої. А далі вже речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун підтверджує, що українські військові дійсно продовжують просуватися біля Роботиного у Запорізькій області. І, як він каже, захисники хоч і не швидко, але все ж таки видавлюють там ворога. Окрім того, він підтвердив, що росіяни перекидають у напрямку Роботиного підрозділи своїх повітряно-десантних військ. Окупанти також намагаються відновити втрачені позиції, але безуспішно. Ну і от у британській розвідці з цього приводу додають, що росіяни вимушені знімати свої підрозділи з інших напрямків, аби перекинути їх до Роботиного. І оце, своєю чергою, може обмежити здатність окупантів наступати на інших ділянках фронту. Окрім того, у британській розвідці також підтверджують просування ЗСУ на Бахмутському напрямку.
Підрозділи Збройних сил України просунулися на багаторівневу головну російську оборону на схід від міста Роботине. Українські десантовані піхотні сили продовжують поступове тактичне просування по російських позиціях і пригнічують російські сили у цьому районі. Українські сили також продовжували тиск на російські позиції на південь від Бахмуту, поступово досягаючи між Кліщіївкою та Андріївкою. Цілком ймовірно, що Росія передислокувала сили з інших районів лінії фронту, щоб замінити деградовані підрозділи навколо Роботиного. Ці передислокації, ймовірно, обмежують здатність Росії проводити власні наступальні операції на інших ділянках лінії фронту. Передислокація також швидше за все свідчить про тиск на їхні оборонні лінії, особливо навколо Роботиного.
Щодо Бахмутського напрямку, то проект Deep State повідомляє, що на цій ділянці фронту Сили оборони України продовжують витісняти ворога у Кліщіївці, а також біля Андріївки. При цьому російським окупантам нібито вдалося незначно покращити позиції біля Курдюмівки. Хоча далі тут вже Вашингтонський інститут вивчення війни додає, що минулої доби жодного підтвердженого просування росіян зафіксовано не було. При цьому у Генштабі ЗСУ повідомляли, що окупанти одночасно намагалися вести наступальні операції поблизу Оріхово-Василівки, Кліщіївки та Андріївки. В той же час заступниця міністра оборони України Ганна Маляр ще 7 вересня повідомила, що російські війська застосовують різні тактики на Бахмутському напрямку, намагаючись якось відволікти українські сили і розбити зосередження українських сил. Отже, нині росіяни дійсно все ще намагаються атакувати на Бахмутському напрямку, але контроль все ж таки залишається за Збройними силами України.
Також нині українські захисники продовжують стримувати наступ окупантів поблизу Авдіївки та Мар'їнки. Там ворог більше застосовує підрозділи так звані «Шторм Z», тобто зеків. А протягом минулої доби противник здійснив 10 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Ну і так само не полишають окупанти спроб якось просуватися в районах Новокалинове, Красногорівки та Пречистівки Донецької області. Також варто додати, що нині Інститут вивчення війни наводить дані про те, що українські війська активізували наступальні дії та просунулися вздовж адмінмежі між Донецькою та Запорізькою областями. Тут мова йде про активізацію наступальних дій на лінії Новодонецьке-Новомайорське, ну а це своєю чергою на південний захід від Великої Новосілки. Але з цього приводу проект Deep State повідомляє, що на Бердянському та Таврійському відрізках фронту станом от на пізній вечір 8 вересня зміни не зафіксовані. Відповідно, перш ніж робити висновки, тут треба все ж таки дочекатися офіційної заяви Генштабу ЗСУ.